Укриття у навчальних закладах наразі є однією з нагальних проблем України. Житомирська міська рада активно готує заклади освіти до першого вересня. Планується збільшення площі сховищ на сім тисяч квадратних метрів. У ліцеї номер дванадцять, де укриття не було взагалі, тепер буде три.
Укриття будується на декількох локаціях. Це локації як самого закладу, так і інших юридичних осіб, тобто і нашого батька, і іншого навчального закладу.
Одне з укриттів будують під майстернею на території навчального закладу, інші два на відстані до ста метрів.
Загальна площа ми плануємо шістсот плюс метрів. Відповідно, в зміну та першу зміну та підзмінок ми маємо посилити всю нашу школу.
Одне з укриттів ліцею передав батько учня. Ширина стін сховища перевищує декілька метрів. Там є два виходи, один з яких облаштований у вигляді бетонного лазу. Наразі директор ліцею намагається домовитися із власницею кав'ярні, яка знаходиться над укриттям, щоб школа могла користуватися третім виходом. Жінка не йде на контакт і просить велику суму за оренду. Але із двома наявними укриття відповідає нормам рятувальників.
Там буде безпечно дітям, всі приміщення відповідають відповідно вимогам до найпростіших укриттів. Кожне укриття буде обладнано туалетами, умивальниками. Відповідно, там буде вентиляція примусова, яка дозволить абсолютно спокійно як перебувати декілька годин, так і перечекати будь-що, в принципі.
Сховища розділені на окремі кімнати, тож там планують проводити повноцінні уроки для школярів, щоб не переривати навчальний процес. За підрахунками, на будівництво укриттів витратять близько мільйона гривень. Фінансує усе Житомирська міська рада. Роботи планують завершити до першого вересня, тож усі учні вийдуть на очне навчання. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал С К один.